У мене є перечуття, що м, ініціатива про зустріч Trump з Путіном з'явилася в тому числі і в е, кабінетах Кремля, реагуючи на той умовний дедлайн, який Сполучені Штати Америки встановлені для Росії е, по е, введенню санкцій. Угу. Тому що вони можуть дути щоки скільки завгодно, що їх це не хвилює, що російська економіка адаптована під санкційний тиск і їх новими санкціями не злякаєш. Тим не менш, цифри говорять про інше. Російська економіка рухається до е, не просто стагнації, а до шоку. І про це вже дозволяють собі говорити офіційні відповідальні особи Російської Федерації на офіційних заходах, чого раніше не було. І е, риторика їхня зводиться до того, що якщо так продовжиться далі, то в найближчому майбутньому, наприклад, у двадцять шостому році, ми можемо опинитися, не ми, а ворог, вони кажуть, що ми можемо опинитися у стані такої економічного колапсу, коли реально треба буде скорочувати видатки і не випадково на наступний рік на військову складову, яка була рекордна за весь час незалежності, скоротили.
Так, так. Угу. Скоротили видатки, так. Так.
Тому так якби це, він на це не може не зважати. Але ми бачимо, що от зараз от риторика така, що давайте рухатися у напрямку миру, будемо пом'якшувати санкції. Оце одна з тих цілей, яку переслідує Путін, максимально зняти з себе цей санкційний тиск, тому що ну, це прямо впливає на його спроможність воювати далі.
Угу.